Прохання ставитися до інформації, котру ви почуєте, критично і з холодною головою. Бо ми знову будемо говорити про ті продірявлені північні потоки. Наприкінці вересня двадцять другого року вимірювальні сейсмологічні станції у Швеції та Данії зафіксували потужні підводні вибухи на маршрутах газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два». У Німеччині припустили, що йдеться про диверсії, а у російського оператора заявили про безпрецедентні руйнування. З тих пір ця історія обростає легендами і не дає спокою журналістам. І от вже видання Wall Street Journal оприлюднило свіжий матеріал авторства Бояна Панчевські, у якому стверджується, що операцію з підриву північних потоків продумали в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Нею нібито керував тодішній головком зе ес у Залужний, а згоду на проведення дав президент Зеленський. Видання описує деталі операції, посилаючись на свої джерела, як це традиційно буває в таких випадках. Кажуть, що нібито план підриву північних потоків зародився одного вечора в травні двадцять другого року серед високопоставлених українських військових і бізнесменів, коли вони зібралися відзначити успіхи української армії. Це вже якось трохи дивно, бо в травні двадцять другого року ще було доволі рано говорити про якісь великі успіхи, хоча, ну, можливо, йшлося про успішну деокупацію Київщини, але все ж таки якось ще зарано святкувати. І от на цій нібито так званій вечірці обговорювали, що газопроводи, які транспортують російський газ до Європи, дають Кремлю гроші на війну. І виникла ідея підірвати нитки газопроводів. Президент Зеленський нібито спочатку схвалив план, каже офіцер, який наче брав участь в операції. І ще три людини ознайомлені з цією справою. Але пізніше нідерландська розвідка дізналася про плани і переказала їх американському центральному розвідуправлінню. Це ер у попросило Зеленського зупинити підготовку. Той віддав відповідний наказ згорнути план підриву, але нібито Залужний відповів, що диверсійна група залишилася без зв'язку і її не можна відкликати, бо будь-який контакт з учасниками може скомпрометувати операцію. Це схоже на торпеду. Щойно ви стріляєте нею по ворогу, ви не можете відтягнути її назад. Вона просто продовжує рухатися, доки не взірветься. Як стверджує видання The Wall Street Journal, операція з підриву нібито обійшлася в триста тисяч долярів. Одним з керівників операції нібито був розвідник Роман Червінський. Організатори орендували невелику прогулянкову яхту «Андромеда», де були шість людей, серед яких були професійні водолази. На борту була жінка. Це мало створювати ілюзію, що це, мовляв, круїз із друзями.
В липні в Польщі навіть намагалися затримати чоловіка з України, який нібито мав відношення до підриву російських північних потоків, але той, кажуть, встиг вчасно виїхати на територію України. Доволі кумедно, що європейська преса називає цього чоловіка Володимир Зе. Wall Street Journal поспілкувався з чотирма високопоставленими українськими чиновниками з питань оборони і безпеки, які, як стверджується, або самі брали участь в операції, або знали про неї. Всі вони заявили, що трубопроводи були законною ціллю в оборонній війні України проти Росії. Валерій Залужний, який зараз служить послом в Великій Британії, заявив у коментарі, що йому нічого не відомо про таку операцію, а будь-які припущення про протилежне є просто провокацією. Він додав також, що Зе Ес У не уповноважені проводити закордонні місії, і тому він не брав би в них участі. Високопосадовець Служби безпеки України відповів виданню, що український уряд не причетний до підриву північних потоків, і додав, що Зеленський, зокрема, не схвалював здійснення будь-яких подібних дій на території третіх країн і не віддавав відповідних наказів. Від каналу «Самий Сік». Ця стаття Бояна Панчевські залишає більше запитань, аніж відповідей. Довіряти їй чи ні, самі вирішуйте, ми вам її переповіли задля того, щоб ви були в курсі, чим розважає своїх читачів європейська і американська преса. Зовсім не зрозуміло, чого би то раптом високопоставлені засекречені українські офіцери почали розповідати Бояну Панчевські, як один трубу підривав, а інший його тримав за ноги, і так далі. Навіть якщо припустити, що Україна якось причетна до вибухів на кремлівських газопроводах, то минуло ще надто мало часу, аби про це починати ляпати язиком кожному Бояну. Одне слово, позиція каналу «Самий Сік» така. Ми цього не робили, але якщо треба, то можемо повторити. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких все тримається. Переможемо! Дякуємо за ваші лайки, коментарі, а якщо ви ще не підписані на наш канал, то зробіть це просто зараз.